Сьогодні ми почнемо з 103-го псалму. Ми говоримо про довге, сильне і здорове життя. Господь хоче, щоб ми жили довго і були сильними та здоровими. Але іноді ті речі, яких нас навчали, які ми чули і припускали, що вони є істинні. Насправді їх немає у Біблії або вони стосувалися інших людей. Але сьогодні ми розглянемо 103-й псалом. У ньому сказано: благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай всі добродійства Його. Всі провини Твої він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Це Божі добродійства. Він прощає гріхи і Він зціляє нас від усіх наших недуг. І коли ви прощені, всі ваші недуги зцілені. І ваші ангели діють, щоб захистити вас від нещасних випадків, бурь та інших небезпек, ви будете жити довго. Всі недуги наші вздоровляє. Галілуя! Слава Богу! Від могили життя твоє він визволяє. Це благословення Боже для нас бути відкупленими від нещасних випадків, бур, жахів цього світу, нечестивих людей, від всього того, що може відібрати наше життя від погибелі. тут сказано, що ми благословляємо Господа, який пробачає нам і визволяє нас від погибелі від могили. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той Орел, твоя юність. Хвала Богу, це Боже благословення, коли наша юність відновлюється, мов той Орел. жити довго не добре, якщо ви не є сильними і здоровими. Але в Біблії сказано, що ми можемо мати і одне, і друге. Наша юність відновлюється мовтою Орел. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Алілуя! він відновлює нашу юність. Ми повинні залишатися юними по всі дні нашого життя. Ви скажете, якщо так буде, то як же ми тоді помремо? Ви помрете, коли відійдете звідси, ви помрете, коли залишите своє тіло? Ви то дух, а ваш дух народжений згори. Він є праведністю Божою, а це ваше фізичне тіло. Ви не побачите мого духа, поки не проникнете в духовну сферу. Ви не побачите мого духа, але ви побачите моє тіло, і мій дух дає життя цьому тілу. Алілуя. одного дня, якщо Ісус забариться, я закінчу число своїх днів і просто залишу це тіло. і це буде просто тіло. в ньому не буде жодного життя. Воно нічого не робитиме, не буде рухатись. Ні, воно просто відійде, точніше, не відійде, воно буде мертвим без життя. Чому? Тому що дух залишив тіло. Дух відійшов, щоб бути з Господом, і тіло залишилося без життя. ось як це влаштовано і хто з вас чув, що нам немає чого боятися у смерті? якщо ми у Христі Ісусі, ми ніколи не пізнаємо смерті. Ми просто підемо звідси, і тіло помре. Тіло не помирає, поки я не залишу його. Тіло не помирає, поки ви не залишите його. Слава Богу. Отже, коли ви бачите, як все насправді влаштовано згідно зі Словом Божим, вам нема чого боятися у смерті. отже, тут у псалмах сказано. Давайте розглянемо сьогодні 89-й псалом. Ні, 90-й псалом. Ми чули про це, і ви, можливо, чули про це. Якщо ви чули хоч трохи Євангелія у своєму житті, ви, мабуть, чули це місце. У 9 дев'ятому вірші тут сказано бо наші дні, наші дні там у пустелі, мова йде про синів Ізраїля у пустелі, говорить Моїсей. Проминуло в твоєму гніві. Ми провели наші роки як зітхання, бо ми дорослі знаємо, що приречені померти. Вони були приречені померти в тій пустелі, їх було вислано в цю пустелю. Вони не хотіли бути слухняними богові. І от яким був результат. Ми приречені померти, не досягнувши ханаану. Бог сказав, ви не увійдете туди, і їм потрібно було чекати у пустелі. Він не вбивав їх, вони повинні були закінчити свої дні у пустелі. Десятий вірш. Я читаю 90-й псалом з розширеного перекладу Біблії. Дні літ наших, зараз подивлюся, дні літ наших 60 і 10, або 70 років. І ви, мабуть, чули про це. А при силах 80 літ, або 80 років. Люди читають це, і традиція тлумачить це місце писання так. Гаразд, наші дні то 70 чи 80 років. Нам дано 70 чи 80 років. Так, ніби це призначена тривалість життя для людства. Ні, це стосувалося неслухняних синів Ізраїлю у пустелі. вони були вислані у пустелю. Вони не хотіли робити того, що сказав Бог. Він не міг змусити їх слухатись його, тому їх вислали у пустелю помирати там і вони ходили там, поки не настав їхній час відійти. Тому днів їхніх років було 60 і 10, 70 років або при силах 80 років. Ця тривалість життя не призначена для церкви. Ця тривалість життя не призначена для всіх. Ці люди опинилися в пустелі через непослух. Тому для них був призначений певний час. Послухайте цю примітку розширеному перекладі. авторство цього псалму приписують Мойсеєві, який заступається перед Богом, щоб він усунув прокляття, через яке кожен ізраїльтянин, старший 20 років, під час бунту проти Бога коло кадеш Барнео, мав померти, не досягнувши обіцяної землі якщо вам цікаво прочитати цю історію, це книга числа, 14-й розділ з 26 по 35-й вірші. У розширеному перекладі є примітка до цього місця. Це місце писання розповідає про неслухняних людей, яких було вислано у пустелю, тому що вони не хотіли слухатися Бога. Мойсей говорить, що більшість із з них помирають у віці 70 років. Цю цифру часто помилково сприймають як встановлену тривалість життя для всього людства. Знаєте, ви чули про це? Можливо, на похоронах ви чули, як говорили: ну знаєте, ми маємо 70 чи 80 років, от і все. Так, ніби це вирок, винесений усьому людству. Але це стосувалося лише синів Ізраїлю у пустелі. Тут сказано, цю цифру часто помилково сприймають як встановлену тривалість життя для всього людства. Вона стосувалася тільки тих ізраїльцян, які перебували під прокляттям протягом цих окремих 40 років. 70 років ніколи не було середньою тривалістю життя для людства. Це може стати відкриттям для багатьох людей, бо вони чули, як це місце тлумачили і застосовували неправильно мабуть, так краще сказати. 70 років ніколи не було середньою тривалістю життя людства. І ось деякі з прикладів у Біблії. Коли Яків, отець 12 племен, досягнув віку 130 років, книга буття 479, він скаржився, що не дожив до років своїх найближчих попередників. По суті, Мойсей сам дожив до 120 років. Аарон до 123, Маріям померли кількома роками пізніше, Ісусу Навину було 110 років. Зверніть також увагу, що під час тисячолітнього царства людина, яка помиратиме у 100 років, все ще вважатиметься дитиною. Ісаїї 65, 20. Отже, ця ідея про 70 чи 80 років висловлене у 10-му вірші 90-го Псалму, пояснюється у 9-му вірші. Там сказано, ми провели наші роки як зітхання, бо ми дорослі знаємо, що приречені скоро померти, не досягнувши Ханаану. Тобто, це стосувалося синів Ізраїля, які не хотіли йти туди і не хотіли бути слухняними Богові. Дні літ наших 60 і 10, 70 років, або при силах 80 років. Бог сказав, ви не увійдете туди, тому що вони були неслухняні йому. він сказав, ви не увійдете в обіцяну землю. І це місцеписання про 70 чи 80 років не є встановленою тривалістю життя для людини. тут написано, що коли Яків, батько 12 племен. Досягнув віку 130 років, він скаржився, що не дожив до віку своїх найближчих попередників. Мойсей сам прожив до 120, а Аарон – до 123, Маріам – на кілька років більше, Ісус Навин – до 110. Зверніть також увагу, що під час тисячолітнього царства людина, яка помре у 100 років, все ще буде вважатися дитиною. Отже, 70 чи 80 років не є тривалістю життя, встановленою Богом. Це стосувалося неслухняних синів Ізраїля. Знаєте, я не можу підтвердити це зараз, тому що я не готувалася до цього. Але якщо вже говорити про точну цифру, можна сказати про 120 років. Але ми ще поговоримо про те згодом. Однак, в будь-якому випадку, все своє життя ми чули про 70 чи 80 років. Це природно, всі чули про це. Незалежно від того, ходили люди до церкви чи ні, вони чули це. Слава Богу, але це неправда. Бог говорить нам, що ми можемо прожити повне число наших днів, і ми можемо бути здоровими і сильними. І писання говорить, як людина думає в своєму серці, така вона і є. коли справа йде про довголіття, більшість віруючих не досягають його, тому що не мають чітко визначеного духовного бачення. У них помилкові очікування через неправильне вчення. Наприклад, маму Кеннета навчали, що 70 чи 80 років це вся тривалість життя. Тож, коли вона стала старшою, саме на це вона погодилась. вона думала, що саме так все влаштовано. Більшість людей думає так. І ми би так думали, якби в нас не було писання. Але 70 чи 80 років це не є встановлена тривалість життя. і так ніколи не було згідно з цією інформацією, яку ми щойно прочитали у примітці в розширеному перекладі Біблії. Подумайте про це, а зараз розгляньмо Мойсея. Перші його 40 років Бог використав, щоб навчати його у домі фараона. Наступні 40 років він провів доглядаючи овець у пустелі щоб приготувати Мойсея до найбільш важливого завдання його життя. У віці 80 років йому доручили завдання прийняти закон для євреїв від Бога на горі синай і ввести ізраїльтян через пустелю в обіцяну землю. Бог зміцнив Мойсея, щоб він виконав своє нове завдання, і його здоров'я та сила не зменшились протягом усього його довгого життя. Мойсей дожив до 120 років. і якщо ви повернетеся сюди, ви побачите, що у віці 120 років він виліз на гору. Він виліз на гору і поглянув з неї на інший бік. Тобто він був сильним, він все ще міг вилазити на гору. І ви не повинні погоджуватись на вмовляння диявола здатися у віці 70 чи 80 років. Це не є встановлена тривалість життя. Мойсей дожив до 120 років у 103-му псалмі сказано: він визволяє наше життя від загибелі. І відновлює нашу юність, слава Богу. у 92-му псалмі, 14-му вірші, сказано: «Вони будуть приносити плід і в старості. вони будуть ситими і свіжими. Я не думаю, що це означає зайву вагу. Це означає успішність. успішні і квітучі. В книзі Ісаї 40.31 сказано: ті, хто надію складає на господа, силу відновлять. Отже, це залежить від того, що ми робимо, як ми віримо, що ми знаємо про написане в Слові Божому, коли виникає нагода піддатися невірю або думці, що настав час відійти. Мені майже 70, мабуть, мої роки закінчуються. Це не відповідає писанню і так не є, слава Богу. Якщо називати точний вік, можна було би сказати 120 років, це найближча цифра. Ви скажете, ну не знаю, чи я хочу жити так довго. Що ж, я теж не впевнена, але це доступно, якщо ви хочете націлитись на довше слава Богу. Мама Кенета вважала, що саме так має бути. що люди помирають у віті 70 чи 80 років І їй доводилося боротися за своє здоров'я, все своє життя. Вона боролася і перемагала. Але коли їй виповнилося 70, і вона розміняла восьми десяток. Мені здається, їй було 70 років, коли вона зателефонувала Кеннетові і сказала «Я це зробила. Я це зробила, слава Богу. Я дожила до 70!» Вона боролася за своє життя, поки їй не виповнилося 70, згідно з цим місцем писання. І диявол намагався вбити її. Він намагався вбити її, коли народився Кенет. Він намагався вбити її всі дні її життя, і вона не знала іншого. Вона думала, що 70 чи 80 років це те, скільки ви повинні жити. І багато людей думають так. Тому дослідіть цю тему. І ви побачите, що це стосувалося тільки людей у пустелі. А на сьогоднішніх людей алілуя, слава Богу! Ми можемо вірити, що Бог відновить нашу юність. Алілуя! Благословен Господь. І Мойсей у віці 70 чи 80 років отримав нове завдання, яке підтримувало його на силі ще більше 20 років, слава Богу, більше 40 років. Він отримав нове завдання. Мойсей не помер від старості, слабкості, хвороб, недух нещасного випадку бог повідомив мойсея коли прийшов його час відійти він помер не природною а надприродною смертю перед своєю смертю у віці 120 років мойсей виліз на гору нево щоб подивитися звіддалі на обіцяну землю він не увійшов в обіцяну землю але він побачив її, він мав змогу подивитися на неї. і це писання Мойсея був віку 120 літ, коли він помер. та не затемнилося око його і вологість його не зменшилась. Тобто він помер не через те, що не міг ходити чи був старий. Він виліз на гору. Він не мав увійти в обіцяну землю. Тож він побачив її і тоді відійшов. Він приєднався до своєї рідні, як написано в писанні. Так сказано про Авраама, Ісака, Якова, Аарона. він був забраний від свого народу до Бога. Бог просто взяв його. Алілуя. Слава Богу! Вони довели, що незалежно від нашого віку, ми можемо закінчити божественне доручення, і тоді дозволити Богові забрати нас до себе. Нам потрібно закінчити роботу Божу. Нам потрібно виконати все, до чого ми покликані, прожити повне число наших днів, виконати все, що потрібно, а тоді піти до Господа. Алілуя! І в посланні до євреїв 9.27 сказано і як призначено людям один раз умерти, а потім суд. іноді це місце цитують неправильно. призначено час померти. Тут не сказано час померти, призначено час померти. Тут сказано, призначено людям один раз померти, а потім суд. Це послання до євреїв 9.27. Господь призначив, щоб ми померли лише один раз. Ми не циркулюємо з одного життя в інше під час реінкарнації. Ми залишаємо землю, ми йдемо до Господа або в інше місце, про що нам не потрібно говорити зараз. Ми туди не потрапимо. Ми не переживаємо реінкарнації. Ми маємо одне життя, яким ми живемо тут на землі. Перш ніж воно постане на суд Божий. ось до чого ми призначені. в книзі Еклезіаста сказано: для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Можна померти передчасно, можна померти зарано. Люди постійно помирають так. або можна прожити повне число своїх днів. Це не означає, що вам наперед передбачено померти у 60 чи 70, або у повному віці. це означає, що буде певний час. Ви можете прожити повне число своїх днів, повне число. Але таке буває не з кожним. ви повинні вхопитися за слово Боже і вірити, вірити Богові і бути слухняними йому. Непослух чи вкорочує ваше життя? Але послуг Богові, як навчає нас Писання, ходіння з Богом, виконання Його слова продовжує наші дні. Ми шануємо Бога. Хвала Господу. І нам потрібно прожити повне число наших днів. У 91-му псалмі, 16-му вірші, сказано, і довгістю днів я насичу його, того хто ходить з Богом, хто слухняний йому, і довгістю днів я насичу його. І він бачити буде спасіння моє. Ми отримуємо довге життя, коли ми ходимо з Богом, коли ми слухняні Його Слову, наша юність відновлюється, мов орел, і ми не повинні піти звідси шкотельгаючи, ми не повинні бути хворими, щоб померти. Ми просто відходимо, слава Богу. Ми можемо відійти зі здорового тіла, і Господь просто прийме вас до себе. І довгістю днів, якщо ви ще не наситились, залишайтесь тут ще трохи. Довгість днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Алілуя! слава Богу! Писання говорить Бог зі мною в недолі, він врятує мене. Коли нам здається, що труднощі життя перемагають нас, ми повинні згадати 91-й псалом, 15-й вірш, і сказати Бог зі мною в недолі. Він врятує мене, слава Богу, Алілуя! Зверніть увагу, цей вірш не обіцяє, що ми не зустрінемось з проблемами і труднощами у своєму житті. тут сказано, що Бог проведе нас через ці біди до перемоги. Якщо у нас проблеми, що ми робимо? Швидко звертаємось до Слова Божого. Заглиблюємось у писанні, віримо Богові, промовляємо ці місця писання своїми устами. Якщо хвороби і недуга намагаються відібрати ваше життя, ви не повинні бути хворими щоб померти. Навіть якщо настав ваш час померти, мені слід було сказати, якщо ви прожили повне число своїх днів, ви не повинні бути хворими, щоб померти. Що вам потрібно зробити, щоб померти? Залишити своє тіло. Ви дух народжений згори, але і не народжена людина помирає таким самим чином. Ваш дух залишає ваше тіло, і ви йдете звідси. Ви йдете до Господа або до диявола, залежно від того, хто є вашим паном і господарем. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя, за хвилину я поведу вас у молитві. Зробіть це для того, щоб, пішовши звідси, залишивши своє тіло, ви опинились з Господом. Не відходьте, ми помолимось, і Бог змінить ваше життя. Амінь. Сьогодні я хочу повести вас у молитві. Якщо ви ще не приймали Ісуса Христа Господом свого життя, вам потрібно це зробити. Багато з вас вже прийняли таке рішення, і решта повинні приєднатись до них. Скажіть, Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя. Я приймаю тебе у своє життя. Скажіть йому те, що сказала йому я. Я сказала: візьми моє життя і зроби щось з ним. Ви потрібні, Господу. Він любить вас. Він віддав себе заради вас. Тепер ви прийміть його як Господа і Спасителя вашого життя. Слава Богу, алілуя! Це найкраще рішення, яке можна прийняти. Ви думаєте, ну так, але є стільки всього на коїв. Все це стирається. Коли ви приймаєте Ісуса Господом, в Біблії сказано, Він узяв ваші хвороби і ваші гріхи і поніс ваші недуги і його ранами. Ми були зцілені. Тому, якщо сьогодні ви прийняли його Господом свого життя. Якщо ви говорите, ну я не знаю, чи я вже робив це. Тоді зробіть це. Скажіть, просто Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя. І ми надійшлимо вам цю книгу, щоб ви дізналися, що сталося з вами. Це найкраще і найважливіше рішення у вашому житті: прийняти Ісуса як Господа і Спасителя. Алілуя, слава Богу! У мене є одна книга, яку я хочу вам показати. Ми трохи говорили на цю тему цього тижня, але здається, ми не зайшли дуже далеко. Тож вам потрібна ця книга. у ній розповідається про те, як отримати зцілення. Зі слова Божого, ви можете дізнатися, що Божа воля для вас жити довго на землі, прожити своє життя, а тоді відійти і бути з ним. Алілуя! Вийти з тіла означає бути з Господом, якщо Ісус є Господом вашого життя. Тому ми пропонуємо вам замовити цю книгу. Якщо ви хочете утримати її, напишіть нам Слава Богу. Ви не повинні бути невдахою. вам не потрібно бути невдахою. Коли ви народжуєтесь згори, ви народжуєтесь від Бога. Бог має план і він має план для вас зараз. Але ви не ввійдете в нього, поки не визнаєте його Господом і не будете робити те, що він говорить. У Бога є чудовий план для вашого життя, алілуя. Я думаю, вам це сподобається. Напишіть нам, алілуя. До зустрічі завтра, і пам'ятайте, що Ісус є Господь. Ісус є Господь.